В Києві двадцять восьмого липня дві тисячі дванадцятого року на свято святого рівноапостольного Володимира відбулася маніфестація Візантійського католицького патріархату як заклик до духовної мобілізації України, Росії та Білорусії. Ця молитовна акція базувалася на біблійній події з книги Ісуса Навина про падіння мур Єрихону. Віруючі спершу шість раз обійшли ці площі потиху, несучи в руках транспаранти, а за сьомим разом вже голосно, під музичний супровід, з вірою, піснею прославляли Господню перемогу. Представники Візантійського католицького патріархату закликали президента України і Росії, щоб відділилися від смертоносної ідеології Євросоюзу і не приймали антизакони, які ведуть до самогеноциду народів. Візантійський католицький патріархат закликає кожного християнина до безперервної молитви за спасіння свого народу.
Ми сьогодні в ім'я Бога приходимо, щоб і цьому містові, і всій нашій землі українській принести то слово віри. І наша ця молитовна хода буде у Слові Божому і з вірою кожний крок, який ми ступимо, щоб це було з молитвою, взиванням до Бога, щоб Господь почув нас, щоб зглянувся над нашим народом. Так як Володимир більше тисячу років засадив духовно тут зерно Божої правди, Євангелії, і воно зійшло і розвинулося. Ми сьогодні його нащадки хочемо зрощувати далі це зерно віри в нашому народі, і щоб те зерно віри приносило ті рясні плоди, і щоб віра та, яка сьогодні є така загрожена в нашому народі, щоб вона не пропала, але щоб вона пережила, щоб ми, наступні покоління молоді, могли в тій вірі виростати, і головне, щоб могли бути спасені в Бозі. Хай Бог пошле своє благословення на весь сьогоднішній день святого святого Володимира Великого, на кожного з нас, на весь наш український народ, на цю нашу маніфестацію в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Святий Боже, Святий кріпкий.
Блаженнішого патріарха нашого Кирилю, архієпископа Кир Михаїла, боголюбивих єпископів нашого правовірного синоду.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Сьогодні ми святкуємо праздник святого князя Володимира, який прийняв в Київській Русі Христа і Його Євангеліє. Останніми роками на противагу цьому хрещенню в Західній Європі відбувається швидкий процес демонізації і сатанізації. Лісабонська угода в Є С впроваджує антизакони. Цей швидкий процес і цей антидекалог є бунтом проти Бога, що спричиняє смерть і вічну погибель. ООН, ПАРЄ та Є С через свої конвенції і резолюції, які просовують аморальний гомосексуалізм, ліквідують усі моральні і духовні цінності та ведуть до автогеноциду народів. Відбиранням дітей з благополучних сімей через ювенальну юстицію і віддавання їх у прийомні антисім'ї педофілів і гомосексуалістів. Тут йдеться про найтяжчі злочини проти людськості, злочини проти дітей. Чи цей процес в Україні і Росії може бути припинений? Росія і Україна мусять навернутися до Бога, і Бог врятує ці народи. Якщо Росія навернеться, не буде світової катастрофи. Це є пророче слово Матері Божої з об'явлення з Фатіми.
Як конкретно ми повинні розпочати цю обнову? Ісус закликає до безперервної молитви і також до покаяння. Візантійсько-католицький патріархат закликає єпископів всіх відповідальних духовних осіб Росії, України і Білорусі, щоб ініціювали рік молитовної боротьби за охорону від духовного і фізичного геноциду. Йдеться про безперервну молитву, яка розділена на чотири сторожі, в кожній сторожі по двадцять чотири особи. Кожен член молитовної сторожі займає одну годину доби і молиться її вдома протягом одного тижня. Через три тижні знову починається його молитовна сторожа. Всі члени сторожі щодня об'єднуються в молитві з двадцятої до двадцять першої години. Як ми маємо молитись? Основою молитви є усвідомленням Божої присутності, що Ісус тепер бачить тебе, чує і любить тебе. Зі свого боку, ми найперше даємо Йому свої гріхи до Божого світла. Можна також повторювати: Ісусе, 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 помилуй мене грішного. Тоді на нас здійснюється наступна правда Євангелії, що кров Ісуса Христа очищає нас від кожного гріха. Оце є досконалий жаль. Другий ступінь молитви – це досконала любов. Вона виражається в Божій заповіді, яку ми можемо виразити так: Ісусе Боже мій, люблю Тебе всім серцем, всією душею і всією силою. Тепер вкладаю свою душу ради Тебе та Євангелії. Порівняй Марка, Євангелія, восьма глава. Тоді решти години можеш молитися вервичку, співати псалми, молитись на чотках чи інші церковні молитви. Україна, Росія, Білорусія – ці християнські, слов'янські народи, які беруть початок з цього київського хрещення святого Володимира, сьогодні повинні змобілізуватись у цій молитві, тому що їм загрожує автогеноцид через демонів, які скриваються сьогодні за диявольський гомосексуалізм і ювенальну юстицію. Бог спасе ці країни через безперервну молитву віри. І ти долучися до молитовних сторож, і так день і ніч буде здійматись прохання до Бога. Він обіцяє порятунок, витрави цей рік.
Христа тут є. Україно, вставай! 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 За Бога й Україну і за родину. Повстаньмо всі проти гріха і геноциду. Ювенальна юстиція, гендер-конвенція, приносять пекло нам. Ісусе, знищить нам відважно від зрадників свого народу, а праведників вибери на перемогу. Зрадники хочуть геноцид, дітей нищити через сніг, кінець гей парадам. Ісус спасіння нам. Руах Христа тут є. Україно, вставай! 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 За Бога й Україну і за родину. Повстаньмо всі проти гріха і геноциду. Тут є Україно, вставай! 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 Вставай!
Святий Володимир тисячу років тому прийняв християнство на Київській Русі. До неї належали сьогоднішні держави Україна, Росія та Білорусія. З Божими законами він Прийняв європейську культуру. Антизакони в Євросоюзі є злочинними і не мають нічого спільного з європейською культурою, яка була побудована на моральних і християнських цінностях. Так званими конвенціями обманюють народи, деморалізують і морально та економічно їх нищать. Грецію, Іспанію, Італію, Португалію західні лобісти проштовхують у всі так звані змінені законопроекти основні клаузули, що закони України будуть пояснюватися не згідно Конституції, а згідно наднаціональних конвенцій, які готують духовний і фізичний геноцид України і Росії. Якщо ви, пане президенте України, і ви, пане президенте Росії, не виступите проти цього демона смерті, який є за наднаціональними організаціями і структурами, то процес автогеноциду дуже швидко підійде до свого кінця. Сьогодні є тільки одне рішення – радикально відділитися від смертоносної геноцидної системи О О Н та Євросоюзу. Ані ви, пане президенте України, ані ви, пане президенте Росії, не повинні боятися зробити цей рятівний крок. Обидві країни є повністю самодостатніми. Сьогодні для України та Росії є актуальними слова Ісуса: «Правда вас визволить». Ісус є дорога, правда і життя. Україна і Росія через віру в правду, тобто в Ісуса Христа, воскресне.
Візантійський католицький патріархат в цей історичний час звертається до всіх християн України і Росії, щоб пробудилися з пасивності і виступили проти деморалізаційних впливів, які приходять з Західної Європи. Бог спасе ці країни через безперервну молитву віри. І ти долучися до молитовних сторож, і так день і ніч буде здійматися прохання до Бога. Він обіцяє порятунок.